Слава Збройним силам України! Слава Україні! В цьому відео будемо нарешті збирати Євросем, насіння від компанії Євросем. Соняшнички, це у нас Грифон і Грут. Почнемо з Грифона, бо сіялося так. Треба забрати, зараз буде табличку, щоб її не змолотити теж. Краї зараз обійдемо, а потім вже далі включимося. Перед самим початком хочу спонукати вас допомагати Збройним силам України. А саме зараз на даний момент дуже потребує допомоги підрозділ артилеристів «Кракен». Ви, українці, неймовірні просто. Я вже декілька разів оголошував про цей збір, нагадував все. Починали ми, хлопці там назбирали щось 40 з чимось тисяч. На сьогоднішній день там щось чи 94 вже, чи 95 тисяч, щось таке. Звернення хлопців я зараз вставлю в цьому відео.
Вітаю вас, дорогі українці! Ми артилеристи спецпідрозділу «Кракен». Дякуємо вам, що ви з нами в цій боротьбі. Вже майже 2 роки ви жодного разу не залишали нас в біді. На жаль, в умовах війни наші коні дуже страждають. Тому просимо вас долучитися до збору на авто, яке вже сьогодні потрібно нам для виконання бойових завдань. Це бус, який може підвести БК, провізію, паливо або просто сховати нас від негоди під час чергування. Слава Україні! Героям слава!
Посилання на збір на їхню картку Монобанка ви знайдете в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі. Дуже прошу долучитися тих, хто вже долучався, долучати тих, хто не долучався, знайомих. Зосталося зовсім мало, машина, цей бус хлопцям дуже потрібен, тому що, як не крути, це не вдома на ліжку лежати чи на дивані. Ви повинні розуміти це і допомагати армії всіма можливими способами, і не шукати для себе відмовок, що там хтось комусь щось винен, чи хтось комусь не винен. Всі військові зараз це вчорашні цивільні, такі, як і ми. Фермери, свинопаси, коровопаси і не тільки. Як і повелося вже трошки з кабіни показати, значить, ну, приблизно, що можна сказати, точніше скажу, як залізем, потім поміряємо натуру. Десь до 30-ки сипе, в принципі. Ну, от плюс-мінус ми от скосили зараз 60 сотих. І бункер не повен був, але от, ну, 2 тонни точно було. Точніше скажу після того, як натуру поміряємо. І коли побачимо по машинах, ну, по загальній врожайності з цього поля, що і як там виходить. Ну, пилюка неймовірна, вологість 6%.
Тобто вже, виходить, пересушений. Ну, і за того, що не було куди нам його валить, поки перевіяли, ну, точніше підвіяли, щоб місце звільнити під цей соняшник. 2-3 дні оці був ось 8%, буквально 2 дні назад. А зараз уже 6. І тоді батько обкашував края, дивився, казав, що й прозелень була. А зараз нема ніде, все, нема ніде нічого ніякого зеленого, пилюга конкретна. Летить звідусіль, добре, хоч вітер класний, боковий, якби, що так, що того боку, що з того боку, все нормально, якби. Працювати можна. Чистоту насіння теж покажу, не брудне. До слова, про минулі випуски, ми там ото, що косили інші гібриди, і я казав там, ну, чи 15, чи 20% сміття, ніфіга, не 15, не 20. По відвіванню, по важенню цього сміття, там всього, получається десь, хай ми оставляємо до 3% насіння після провівання, а забираємо 5-6%, тобто, ну, там 8, 9, ну, 7, коли як, коротше кажучи, якщо рахувати. Коли палочки менше, коли палочки більше, тобто ніяких не 15%. І того, получається, врожайність там теж непогана. Ну тут, якщо зараз покаже натуру хоча б з 400 грамів, то десь до 30-ки. Десь до 30-ки буде от. Грифон же ж це почали, да? Бо я... Да, Грифон, Грут же ще ж стоїть, ця табличка та ще стоїть на місці, ще до нього не дійшли. Ну, воно й видно, по шляпках такі є 15-20 сантиметрів і завернуті аж отак от в обратну сторону, якби оцей характеристика. І так дивишся, густий він, але сіяли, ну, 4 штуки на метр сіяли. А так, здається, густенький, бо шляпки такі немаленькі і... Ну, нам це подобається. Тут у нас скільки? 7 гектарів всього, да? Всього десь 7 гектарів. Грифона, получається, більше, гектара 4, наверное. Да, десь гектара 4 вийшло грифона і гектара 3 грута. Ну, подивимося, що там і як. По забур'яності, бачите, оце тут краї, ось лобода падло трошки. А так, саме чисте, в принципі. А, ні, на мачтах ще то було ще нормально, да?
А то там эти 3-5.
Ну, небагато, ну так. Ну, тут чистіше. Тут, от, да, от так, лобода.
Ну, лобода.
Лобода і все. Ну, вона ми її не беремо даже вообще.
Даже а, у нас стоит.
Ясно, що це не є добре, що вона є, але її тут небагато і ми її не беремо, тобто бур'яна тут немає. Так, зараз пил на вулиці пропаде з містка. Вийдемо. Подивимося.
Мало сміття. Прям таке. За шляпочки щось там десь. Нормально. Ну що, глянемо, що ми тут накосили. По натурі і по зовнішньому вигляду. Опа. Ну, не дуже брудне. Отаке ось палички, ну це більше як на розворотах іде, із-за того, що решета при відкритті більше, ніж треба. Бо нам же ж на брикети потрібно щось віяти. Зовнішній вигляд такий, як саме євросемовський, вже ж досвід маємо. І зараз поміряємо натуру. Ну, поки що все подобається. Чисто теоретично виходимо на тридцятку. Ну, зараз, якщо натура буде більше 380 грам, 370, точно тридцятка гарантована. Це не дивлячись на те, що зі сміттям оцим, та, пару відсотків, можливо, щось є. Зараз подивимося. Зараз, якщо підтвердиться, то як будемо живі, треба сіяти. Блін, тару ж не скинув, бо думаю, що за 787, думаю, нічого собі. Оце натура. Як неначе як у пшениці. Так, 393. Ну, таке сміття трошки є. Я думаю, якщо як одвієм, точно 400 буде точно. 392, 393, ну 390 грам. Ну от, коротше, навіть якби було 370-380 грамів, то було б по тридцятки. Тобто тридцятка на чисту гарантовано в грифона є. Ще у нас, ну я скажу так, тут гектара 4 грифона, я вже машину одвіз повну. І це виходить, що я вже <laughs> по 20 центнер, грубо кажучи, одвіз. Ну, по 17 хай буде з цієї площі. Але тут вона ось іде ще. Коротше, машина отсюда ще буде 100%. От получиться навіть більше тридцятки, грубо кажучи.
Ну от плюс-мінус. Видно, жатку забило, буває, забиває цими. З соняшничинням буває, набиває там падло. А батько розвертається, бо це вітер збоку, щоб же ж почистити можна було. Дивіться, зараз. От звідси не буде видно, ну він зараз ось виходить, пішов. Помощника комбайнера немає, помощник в кузові. Пішов комбайнер сам смикати ті палки. Ну от крайній рядок, отой на щось глянуть, може там чогось не хватає, чи що, чи болячка це така. Ну от буває. Крест навхрест стає там і все, і починає парить мозги. А он видно трошки його, що він там щось робить. Ну, загалом, коротше кажучи, якщо звідсіля ще буде машина, а вона буде, то це більше тридцятки. Ну, щоб уже прямо там не було сумнівів в коментарях, най буде і 30 центнер. Най буде 30 центнер. Єдине, що скажу, будем живі, треба сіяти більше Євросема. Бо поле це не, ну, поле як поле, звичайно, в жопу його ніхто не цілував. 2 роки назад тут був вже ж Євросем, теж по тридцятки вони давали. Пегас і Грифон тоді був. А зараз Грифончик, а далі Грут буде. Ну, Грут по зовнішньому вигляду теж якби десь такий же. Ну, покажемо далі в відосі, що й до чого. Ну, будемо сіяти більше, аби тільки були живі, так би мовити. А тим часом Грут трошки приунив і приліг відпочити. Бо табличку прийшлося ж з країв забрати, бо края ж обходили. Ну нічого, міточка є, то саме головне. Ну, різниці візуальної між Грутом і Грифоном я не бачу. Сподіваюся, що по врожайності теж. По ідеї, тут у нас 4, тут у нас 3 гектара десь, виходить. Десь, ну, повинна машина ще бути точно. Ну, якщо тут 3 гектара, так? Машинка точно, ще й в бункері щось должно бути. Ну, подивимося. Ну, можливо, буде трошки менше, якщо ми трошки обманюємося, так би мовити, в площі. Але те, що по гонах отут за Грифон ми порахували по тридцятки, це точно. По площі за Грут це вже питання інше. А от навіть по гонах, по Грифону, точно ми дізналися врожайність. Ну, тим паче, це ж нам цікаво, чи варто воно, чи не варто, чи мало що. Але видно, що Євросем якби не збавляє обертів і якість насіння на достойному рівні.
Ось це у нас сантиметрів 25 і завернуто. Завернуто. Ну, нормальні кошики, класні, реально, якби. Я думаю, на камері було видно, і хто займається сільським господарством, розпинатися тут багато не треба, ви все бачите на власні очі. Густота посіву, не знаю, може на наступний рік експериментувати будемо, може ще трошки менше, не знаю, попробувати. Хоча, з іншої сторони, ну 4 штучки там де не взійшло, може де там мало що, якби до всходу чи до збирання. Ну ось, трошки більша відстань, так от 4 штучки на метр стоять. В принципі, ну його лісом, якщо нормальний врожай, нащо то експериментувати ще досягли якби цього результату і все. В принципі. Певно, що так. Шпаре. Шпаре, дай Боже. Пиляка з комбайна з усіх щілин. Хоч би не нахитнуться. Опа! Ну, виходить, ще раз оце два кола висипати, і потім ще коло на досип. І то все воно там не вміщається. Ну, точно за тридцятку. Ну, от гарантовано просто. 30 центнер, це так ото сказати, щоб нікого, ні себе, ні вас. А там трошки навіть і більше. Грут в процесі. Волога тільки що міряв 6, 6,3, ну, неначе трошки як і вологіше. І за того я думаю, що тут от падалиця оця прозелень. Ось він стоїть не в рядку. Можливо, вона дає якісь там сотки чи десяті на вологість. Ну, загалом вологість така сама. По врожайності В принципі, Грифон підтверджує, що от тридцятка є, можливо, навіть і більше. Цей зараз як висипем, тоді поміряю натуру, вам покажу, зазнімем, подивимося. Якщо натура буде така сама, то в принципі теж він десь так і сипе. Ну, те, що можу сказати, що тридцятка є. Висипатимем?
Да.
А, да, висипать, бо тут ще не влізе.
Все, сюда.
Пішли вже до слова на клин, але ще гони такі нормальні відносно. То три кола так і не робиться. Ну, зараз, я думаю, вже там, ну, воно різко там укорочення йде.
Якраз уже в конец. <laughs>
Ну да. Видно тобі чи ні?
Да.
Коротше, сипе теж нормально, я думаю, що навіть зараз без заміру натури можна сказати, що тридцятку теж, мабуть, сипе, бо так. Що по гонах, що по всьому теж, в принципі, так прямо, щоб супер відрізнявся, не відрізняється від Грифона. Надо сіяти більше, да?
Ну, а чого, нормально, да.
Ну, вже другий год нормально.
Уже друге, да.
Тоді що то подожди. А, ну да, і виходить, і в минулому ж ми сіяли. А, в минулому році був на Шамсуда він же ж, поняв? Думаю, де ж він був, бля? Це третій.
Три года.
Це третій рік уже. О, думаю, щось два не сходиться. Бо перший рік на цьому ж полі і сіяли, і теж ж тоді він по тридцятки давав. Це ж і відео все є, якби це він тоді рекордсменом був. Ну і по суті і в цьому році теж рекордсмен. І поле тут саме звичайне сіяли, звісно, без до.
І тут так, тоді з удобренням, було.
Ні. Да?
По-моєму, з удобренням. Тоді ми сіяли, да, там поступило.
Да? Ну, бач, тоді сіяли з добривами тридцятку дав, а зараз без добрив.
А зараз
Він не любить добрива, на що воно йому надо.
тут запас просто.
Ну, <laughs> ха-ха, да. Це точно. Ну, коротше, звичайне поле, все. Підсумовуємо так попередньо, що треба переходити вже не в демопосіви, а вже в культурні прямо. Бояться нічого, вовчка немає, якщо бур'яни от більш-менш придавлені, він і сипе дебеляче. По олійності, правда, ну, не скажу так, ну, я думаю, що нормально все тут буде. А, в принципі, поки що не скажу, а потім як ми ж його будемо собі залишати на олію, це коли там будемо давити, то тоді якось, може, десь і згадаю відео, якщо не забуду по олійності, який вихід на нашому станку.
Як не крути, останній наш соняшник вивантажується з бункера на цей рік. Ну що виходить? Ми тут робили попередній обкос. Майже повний бункер там був, ну, грубо кажучи, хай там 2 тонни, бо там трошки залишок було. І плюс оце, що ми отут все набили, по тридцятки є гарантовано. І Грут також. Що Грифон, що Грут. Однаково вони по тридцятки гарантовано. Зараз поміряємо ще натуру. Побачимо, що й до чого. Та повна ще й получилось. Нормально. Та хватить, кукуруза й вигони. Так, натуру. Опа. Все. Це зараз поміряємо. Ну, сподіваюся, що 400 буде. Зараз подивимося. Та давай збивайся вже. Ух ти. Це і навіть що. Трошки по натурі краще чи що. Ну, не набиваю. Ну, трошки важчий за Грифон Грут. Та ну, 407. Короче, можна сказати, навіть 32 тоді вже. А то й 33 центнера. Клас. Опа! 407. Важчий трошки, виходить. Оце комбайнеру работать надо, да? Чи ні?
Да.
Да?
Да. Да.
Надо було дома це струсить на брикет.
Вата.
Хвате?
Вата!
А вата, мені хвате, думаю, так ще віять, блін, надо тонн 40 цього соняха, <laughs> блядь, перевіять надо на брикет, а ви вже цей, ще не успіли начать, вже хвате, хвате. А що там вообще багато засипали брикета того? Свининець там, да? Вольєр, ні?
Та там, ну, може, вже Юра й засипав, я ж не знаю.
Опа, отут, отут. Довбани этим, держаком. О, там хорошо. Назбиралося.
Та ні.
Мало, да?
Ну, в соломі тут багато.
Да, соломи багато назбирається. Там вона зачіпляється лучше ж. Та все. Ще цей.
Бере.
Жнива ще ж не законч.
Ну да.
Ще ж кукурузи скільки надо. І вітер, да, щось пропав десь.
Та чо?
Чи є? Фу-фу-фу, яка гадость. А жатку що там, сьогодні оцепим?
Та я не знаю, ну, як буде время.
Як время?
Та завтра, наверное.
Та щас а що завтра? Сьогодні ти вже ніфіга не этот. Що там її там 10 минут, блядь. Ну, короче, на цьому все. Я поїхав тоді этот, і що приготовимося там, да?